Починаємо сьогодні з любові і хочу почати. А любов – це натхнення. Інше натхнення – це прекрасна робота наших е, Збройних сил України. А це кожен воїн, який повертається до своєї родини, до своєї коханої, до своїх діток. І для нас натхнення бачити, як вони е, прекрасно працюють. І от хочу почати ранок з красивого відео того, як наші танкісти тридцять третьої, покажіть зараз це відео, тридцять третьої окремої механізованої бригади знищили повністю колону з десантом армії Російської Федерації на Покровському напрямку. Бачите, екіпаж танку «Leopard» спалив п'ять ворожих бронемашин. Бачите, як замаскований раз вистріл. Зараз буде там ще один постріл. От як то було, дивіться. Російська колона їхала по польовій дорозі біля лісосмуги і потрапила під вогонь гармати. Наш танк, маневруючи, красиво, бив прямою наводкою з-під прикриття, вони його не помітили, з будинків селища, до якого ворог намагався прорватися штурмом. І в результаті колону окупантів повністю розтрощено. Ще а, важку броньовану техніку в нинішніх умовах нищать не тільки з танків і з артилерії, а й палять, застосовуючи безпілотники. І це працює дуже ефективно. Кількість застосування бойової техніки, броньованої техніки росіянами серйозно зменшилася. І в зв'язку з щоденними подібними ефективними діями е, наших бійців, російські окупанти, втративши тисячі одиниць бронетехніки, все частіше штурмують українські позиції просто на звичайних цивільних автомобілях.